Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо крем ганаш з білого шоколаду. Цей крем надзвичайно простий, легкий у приготуванні і гарно підходить для любого оформлення торта. Щоб покрити невеличкий торт двадцять сантиметрів або вісім інч, нам потрібно чотириста грамів білого шоколаду та двісті тридцять грамів масла кімнатної температури. Білий шоколад висипаємо у глибоку посудину, гріємо в мікрохвильовій сорок п'ять секунд, після того добре перемішуємо. Наступний раз будемо вже гріти лише тридцять п'ять секунд, але кожен раз потрібно ретельно його перемішати, щоб нічого не прилипло. Через тридцять п'ять секунд ми знову витягаємо та гарно все перемішуємо. Все залежить від потужності вашої мікрохвильової. Інколи це може бути лише п'ять разів по тридцять п'ять секунд, інколи навіть вісім. Якщо у вас сильна мікрохвильова, він швидше розтопиться, але завжди потрібно добре перемішувати. Ось бачите, він вже трошки підтопився, я його знову гарно перемішую та знову ставлю на тридцять п'ять секунд в мікрохвильову. Дуже важливе зауваження, коли ви бачите, що шоколад вже майже розтопився, але там залишилося декілька шоколадів, які не розтопилися, вже не ставте в мікрохвильову, залиште його на столі та гарно помішуйте, воно все гарно дойде і розтопиться. Коли все підтопилося, додаємо туди масло. Не забувайте, масло має бути обов'язково кімнатної температури. Все гарно взбиваємо, трошки хоча б хвилину, та залишаємо, щоб воно постояло п'ять хвилин. Через п'ять хвилин масло та шоколад стали однакової температури. Тепер взбиваємо повністю, щоб не було комочків. Інколи то займає навіть до п'яти хвилин. Лиш погляньте, як цей крем гарно взбивається. Якщо ваш крем ще так не взбивається, є одна причина. Напевно, він ще досить теплий. Дайте йому ще охолонути. До крему я додаю білий фарбник. Ви додавайте колір, який вам до вподоби. Але краще всього колір додавати до того моменту, поки крем ще добре не взбився. Як ви зауважили, крем на початку був досить густий. Зараз масло добре підтопилося, тому що крем був досить теплий і посудина була також ще тепла, він є ось таким рідким. Це нічого страшного, так і має бути. Ми його потрошки взбиваємо і він за допомогою взбивання охолоджується і знову загустає. Крем добре перемішали та залишаємо, щоб він постояв п'ять-десять хвилин, щоб він знову охолов та стабілізувався. Коли ви будете робити цей крем перший раз, вас може налякати, що масло починає відділятися від шоколаду. Це нічого страшного, просто масло ще тепле та шоколад теплий. Коли масло і шоколад добре охолонуть, вони знову докупи зійдуться, коли ви будете їх взбивати, і получиться ось така густа, гарна маса.
Важливе зауваження, щоб ваша маса ось так гарно взбивалася, вона має бути вже хоча б кімнатної температури, не теплішою. Тому не переживайте, якщо ваш крем ще не взбився, значить він ще добре не охолов. Важливе зауваження, цей крем потрібно вживати в той же день, як ви його взбили. Покрийте ваш тортик, вирівняйте його, і він буде дуже гарний. Але коли ви цей крем поставите після взбивання в холодильник, він вже не буде мати тої якості і не буде такий слухняний, і буде дуже важко ним покрити торт. А так, подивіться, як гарно і легко ним покрити торт. Не забувайте, що крем з білого шоколаду дуже швидко застигає. Тому, коли ви витягаєте ваш тортик з холодильника, його потрібно максимально швидко покривати кремом. Якщо у вас є якісь запитання чи зауваження, пишіть їх в коментарях, я буду старатися вам відповісти та допомогти.